Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And we start our lesson with checking your previous homework. Exercise 1, 2, 3, 4 exercises at page 11 in your workbook. Ми розпочинаємо наш урок перевіркою домашнього завдання у вашому робочому зошиті, сторінка 11. Exercise 1. Match the types of media with photos. Поєднайте назви різних засобів інформації або програми, або назви фільмів з картинками. So, talk show, it's picture B. Ось так у нас виглядає програма talk show. Horoscope, it's picture C, гороскопи. News headlines, picture H, новини. Documentary, picture G, документальний фільм, може бути про природу, про різні цікаві факти. Soap opera, it's picture F, серіал, так, мелодрама. Reality show, picture D, reality show. Game show, picture A, вікторина або шоу талантів. Weather forecast, picture E, прогноз погоди. Match comments with the types of media. Поєднайте коментар з типом засобів масової інформації. They say that today is a good day for me. Horoscope. I know all the answers. Game show. That singer is awesome. Reality show. It's really interesting and the photography is beautiful. You can learn a lot. Documentary. That's the man's girlfriend. They are always angry. Soap opera. That's my favorite sportsman. They also have my favorite actor and comedian on today. It's a talk show. Yes, it's sunny all week. Weather forecast. That's terrible. I hope the people are all right. News headlines. Ми слухали в минулому відео, в попередньому відео до цього підручника, ми слухали аудіо до вправи 4 та 3. Отже, в третій вправі ми поєднуємо запитання таким чином. Восьме запитання до A, до мовця A, четверте питання до мовця B підходить, п'яте питання до мовця C, сьоме питання для D та перше питання для того, хто розповідає в розмові E. Також ми з вами поєднуємо оцих наших мовців з попередньої вправи, можете прослухати аудіо до цієї вправи в попередньому відео, ось таким чином. I think people sometimes have the wrong idea about teenagers. Я думаю, що люди іноді неправильно думають стосовно підлітків, це мовець І. Його стосується. I like learning about famous people. Люблю дізнаватись багато про відомих людей, це для C. I enjoy watching people who disagree. Люблю дивитись, коли люди сперечаються, це для A. I don't want people to laugh at me. Не хочу, щоб люди з мене сміялись, це для D.
I think a program can help people. Думаю, що ця програма або там вид фільмів може людям допомогти. Це для B. Якщо цікавлять вас переклад якогось слова невідомого, можете скористатися словничком і перекласти. У попередньому відео я включаю цю розмову ось таким чином.
A.
Вона виглядає. Можете задати питання в коментарях, якщо щось не зрозуміло. Ось ці наші розмови. Або самостійно знайти переклад і перекласти, якщо щось не зрозуміло. Ми переходимо далі на наступну сторінку, page 12. Поєднуємо і виконуємо завдання тут. Поєднуємо в першій вправі наші фрази. Ми кажемо sold out – продано, front row – передній ряд, hold on – зачекайте, no way – в жодному разі, і come on – ходімо, та ладно, давайте, come on. Доповнюємо фразами речення в наступній вправі exercise 2. I'm sorry, there aren't any tickets for the film. It's sold out. Вибачте, немає квитків на фільм, все продано. I don't want to pay £20 for a ticket. No way. Не хочу платити 20 фунтів за квиток. В жодному разі. If you sit in the front row, you can't see the screen very well. Якщо ти сидиш в передньому ряду, тобі погано видно екран. Hold on, isn't that your ticket? Зачекай, хіба то не твій квиток? I really want to see that film. Come on, please. Дуже хочу подивитись той фільм. Ходімо. Поєднуємо питання-відповідь. Exercise 3. What's on? A fantasy film, True Blue. Can I have three tickets for True Blue? Sure. Which screening? Який сеанс? How much is that? That's £20. Скільки коштує? Here you are. Ось тримайте. Thanks. Enjoy the film. Приємного перегляду. Наступними фразами доповнюємо діалог. Complete the dialogue with the correct phrase. Let's go to the cinema. Ходімо в кіно. Okay, what's on? Що йде? Well, there is Five Lives. That's a horror film. No way. I don't like horror films. Come on, та ходімо. Well, okay. Can I have two tickets for Five Lives, please? Sure. Which screening? The 7:30. I'm sorry, it's sold out. Oh no, hold on. There are two seats in the front row. Okay, I'd like two tickets, please. How much is that? That's 16.80, please. Here you are. Thank you. Enjoy the film. Бачимо так, що фрази, які ми вивчаємо, вони теж повторюються в цьому діалозі. And let's complete the dialogue with the correct sentences A, B, C, D, and then check. Давайте ми можете доповнити самостійно ось цими фразами та прослухаємо, перевіримо.
A.
What's on?
The new Jake Larkin film, Mark of Hell.
Oh, I don't like action films.
Oh, come on, please.
Okay. When does it start?
In half an hour.
B.
I'd like two tickets for Mark of Hell, please.
Sure, which screening?
The 5:15.
There are two seats in row 5.
That's fine.
That's 15.50.
Here you are.
Thanks. Enjoy the film.
Так, можна і ось таким чином використати цю таблицю та потренуватися читати ці діалоги, прослухавши аудіо, потренуватися в їхньому читанні. Повертаємося в підручник Open Your Student's Book. Page 17, працюємо на сторінці 17. Look at this Lee Marshall web page. Перегляньте, будь ласка, ось цю сторінку з якоїсь соцмережі Лі Маршалла. He is from Harlow Mill, near London, England. Він з міста Harlow Mill поблизу Лондона в Англії. Читаємо про нього, він пише About me. Бачимо ось його фото, так, фото друзів, де те, що він слухає, можливо, так, щось такого, як музика. About me. My name is Lee Marshall and I am 15. I'm English. I live with my parents and my sister Robbie in Harlow Mill near London. I am in year 10 at Harlow Mill High School. My favorite subjects are music, art and English. I like books and movies, but my big passion is music. My favorite band is Arcade Fire. They are from Canada and they are awesome. In my free time, I sing and play the guitar. I make music on my laptop every day and I sometimes write songs. Click on the media player to listen to them and tell me what you think. Мене звати Лі Маршал, мені 15 років, я з Англії, я живу з моїми батьками, з сестрою Рубі в Харлоу Міл поблизу Лондона. Я в 10 класі в школі Харлоу Міл, в старшій школі. Мої улюблені предмети – музика, малювання, англійська. Мені подобаються книги, фільми, але моє найбільше захоплення – це музика. Мій улюблений гурт – це Arcade Fire, вони з Канади і вони класні. У вільний час я співаю, граю на гітарі, я створюю музику на своєму ноутбуці щодня і іноді пишу пісні. Заходь у мій медіаплеєр, послухати їх і скажи, що ти думаєш. Have you got your personal web page like Facebook or like Lee Marshall's web page? You may answer this question. Exercise 2. Look at this web page of Lee and which sentence is not true. Перегляньте, будь ласка, ось ці всі речення в вправі другій. Скористайтеся текстом про Лі Маршала, так, та визначте, яке речення із поданих неправдиве.
There is a photo of Lee on the web page. Чи є фото Лі? Є. You can listen to some of Lee's songs. Чи можна послухати деякі з його пісень? Можна. You can look at Lee's photo gallery. Чи є там його фотогалерея? No. Отже, наш sentence number 3 is not true. There is some personal information about Lee. Є особиста інформація про Лі. And you can see some of Lee's friends on his page. Можна побачити деяких його друзів. Так, можна. Отже, у вправі третій можемо ми подивитися на слова на початку, точніше, вправа третя, тільки бачимо, над нею у нас є ось така табличка. Так? Це початок речень, які ми можемо використати для того, щоб написати інформацію про себе. Мене звати, мені років стільки, я родом з, я живу зі сім'єю, моє рідне місто, я в такому-то класі, мені подобається, я захоплююся, цікавлюся. Можна дописати речення, таким чином створити розповідь про себе. And exercise 3, let's tick the things he writes about. Позначте, будь ласка, про які речі, про які ось такі, бачимо, сфери свого життя розповідав Лі. Він пише про school, nationality, hobbies, name and age, family і hometown, рідне місто, і interests. Але він не пише про he doesn't write about best friend and personality, характер. Пронумеруйте їх ось таким чином. Виконуємо вдома сторіночку in the workbook, page 13. Ось цю сторіночку 13 виконуємо вдома. Читаємо текст про Еллу, доповнюємо з текстою інформацію, доповнюємо вправу літерами, визначте, про що йде мова в реченні. Якщо це особиста інформація, пишемо P, personal information. Якщо hobbies, interest, пишемо літеру H. Якщо routines, пишемо R. Доповніть речення одним зі слів. І все на цьому. Exercise 1, 2 and 3 is your homework. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.